Більша частина росіян, які сьогодні опиняються на війні проти України, це ті, хто пішли воювати за гроші. Вони пішли, тому що їм запропонували високі виплати там і протягом участі у війні проти України, хоча це так довго не триває в їхньому випадку, і разові виплати на самому початку. І от я особисто думаю, що Російська Федерація буде малоспроможна продовжувати бойові дії проти України високої інтенсивності, як зараз, тоді, коли вона не зможе вербувати нове гарматне м'ясо за гроші. Бо тоді у Путіна буде, ну, такий дуже неприємний вибір. Або йому оголошувати нову мобілізацію, що ще більше вимиє фінансові, економічні, ну, фінансові ресурси із російської економіки, вимиє ще частину населення із Російської Федерації і ну, погіршить і без того поганий стан економіки Російської Федерації. Або йому треба буде просити про заморозку російсько-української війни, а із огляду на те, що він не досягнув жодної з задекларованих публічно політичних цілей, це загрожуватиме іще однією іншого характеру просто внутрішньою кризою всередині Російської Федерації.